Вітаю вас, дорогі мої, у мене на каналі Знахарка Олена Таролог. Зараз будемо дивитися, що буде відбуватися у фінансовому плані до кінця місяця, до кінця липня місяця у вас, що буде відбуватися, які будуть зміни. Які будуть зміни у фінансовому плані. Загадуйте своє ім'я і повних років на індивідуальний розклад, будь ласка, приват, номер телефону в профілі. Підписуйтеся на мій канал, отримуйте відповіді. Показує, що не потрібно спішити. Чи десь сьомий місяць. Сьомий місяць показує, що до кінця місяця все-таки будуть зміни в кращу сторону, але не дуже багато ви отримаєте саме в фінансовому плані. Буде підтримка іншої людини у фінансовому плані. Карта імператриця показує задоволення фінансовим станом. Всім гарного дня, підписуйтеся на мій канал, ваша Олена.